Наше місто багато творчими людьми, які прославляють Ковель на всю Україну та далеко за її межами. Зокрема, чимало майстрів народної творчості. Напередодні Дня Незалежності у міському музеї відбулась презентація виставки творів талановитої ковельської вишивальниці Світлани Гладищук. Підтвердженням її таланту є 83 представлених роботи, які вражають своєю вишуканістю та підбором кольорів. Світлана почала займатися цим видом мистецтва з 3 класу, а зараз працює на швейній фабриці. Крім вишивки, вона має ще одне захоплення – це в'язання крючком. Також на виставці представлений різноманітний жіночий одяг.
Ви, напевно, самі побачите, що тут використано декілька технік вишивок. Взагалі-то вишивка приносить мені задоволення. Це в мене час для відпочинку. Коли я вишиваю, це я відпочиваю. Коли є вільна хвилина і коли я можу вишити, це в мене відпочинок. Звісно, хочеться, щоб його було побільше, <laughs> бо дуже мало вільного часу. Але я думаю, що його буде більше і більше я можу представити буду в дальнішому своїх робіт. Освіту я маю, я вишивальниця, я закінчила сьоме училище, вишивальниця по спеціальності, але працюю на швейній фабриці конструктором в експериментальному цехі.
Чоловік Світлани, Микола, перейнявся захопленням дружини і теж почав вишивати. На виставці представлено дві його роботи на релігійну тематику. Першою з презентацією виставки Світлану привітала головний зберігач фонду музею Мирослава Леонідівна Мороз. Вона має надію на те, що роботи Світлани Гладищук надихнуть творчістю ковельчан, які завітають до музею.
Для того, щоб створити такі дивовитвори, дійсно людина повинна мати, вірніше, і добре серце, і невтомні руки, і багату творчою уявою світлу душу. І я думаю, що все це є у Світлани. Головне її захоплення – це вишивка. І вишивкою вона займається з дитячих літ, шкільних, так, з 3 класу, як казала Світлана, і впродовж усього свого життя. Тому ви бачите дуже багато робіт вишитих. Це і рушники, і, власне, серветки, і роботи на духовну тематику, тут ікони. Ну і надзвичайно вражають, звісно, її композиції у формі картин. Це і квіткові натюрморти, і якісь пейзажі, якісь сюжетні композиції. І всі ці роботи дійсно неповторні. Вони вражають і своєю красою, і своєю вишукуваністю, і своєю акуратністю.
Також на презентації був присутній міський голова Сергій Кошерук. Він висловив надію, що у нашому місті буде з'являтися ще більше творчих, як Світлана Гладищук, людей.
Дійсно, в нашому місті надзвичайно багато талантів.
І чим частіше і чим більше ми будемо відкривати їх і передавати, ну, даруйте за таке слово, ось це надбання оточуючим, близьким, рідним, сусідам, на роботі службовцям. Про це будемо більше спілкуватися і цю тему обговорювати. Загалом Ковель буде ставати все більш позитивніший, все більш інтелігентніший, все більш ошатніший. Це стосується усіх сфер нашого життя.
Також вишивальницю привітала її колега Ніна Сергіївна Гаврилевич, з якою Світлана вже презентувала свої роботи у Ковельському музеї.
Ми починали з вами вперше, відкривали дорожку сюди, в цей музей. Вперше у нас було у мене тут, у вас там кусочок по півзала. Тепер ми вже виросли, доросли до того, що нам уже цього залу мало, як мені, так і вам. Я вам бажаю, натхнення, творчості, а часу вагон і тілешку, як кажуть. Хай буде його багато-багато. Для такої творчості його не можна шкодувати. Дуже дякую вам.
Виставка творчих робіт вишивальниці Світлани Гладищук триває досі, тож запрошуємо усіх небайдужих до мистецтва ковельчан.